Привіт всім! З вами Наталія Терлецька, і сьогодні знову відповіді на ваші запитання, яких назбиралося вже дуже багато. Постараємося розібрати максимально велику кількість. Доброго дня! Довгий час я пробувала змінитися, але все поверталося на свій звичний шлях. Одного разу мені все це обридло, я виплакалась, подумала над тим, як я живу, і вирішила змінитись. <clears throat> Почала працювати над собою, і часто приходить відчуття обридливості. І, можна сказати, подекуди ненависті до того, що я роблю. Приходять думки, що невже я все життя буду так жити, тобто так правильно. Це приходить, але деколи опускаються руки і змінюватись не хочеться. Що це лінь, але на лінь не подібне. Як з цим боротись? Ну так, це лінь. Це лінь. Змінюватися, звичайно, тяжко, удосконалюватися тяжко завжди і всім. І всім час від часу опускаються руки. І взагалі працюють над собою тільки сильні люди. Лінь є у всіх, тільки в декого вона просто хронічна. В декого лінь – це є спосіб життя, а в декого лінь – це є момент, через який він постійно переступає. І ви маєте бути такою людиною, яка через лінь переступає. Хочете удосконалюватися – удосконалюйтеся. Не хочете удосконалюватися – не удосконалюйтеся. Все дуже просто. <clears throat> Хочете бути кращою? <clears throat> Взагалі, чого-небудь хочете – працюйте над тим. Воно само не приходить, воно само не прийде. Будь-що. Ви знаєте, я таку цікаву думку недавно чула. Ми постійно страждаємо. Всі. Але з різних причин і з різними наслідками. І наші страждання відрізняються тим, що ми страждаємо або до, або після. І після набагато тяжче перестраждати, ніж до. Про що мова? От, наприклад, людина, яка має велику надвагу, вона Не страждає в тому плані, що вона розслабилася і їсть, що їй подобається. Але страждає тоді, коли вона вже набирає лишню вагу, і в неї починають вилізати хвороби, погане самопочуття, вона собі починає не подобатися, вона страждає внаслідок того. Інша людина не має надваги, але вона страждає внаслідок того, що вона відмовляється від смачної їжі, вона відмовляється від лежання на дивані, вона багато рухається, багато працює над тим, щоб не набирати лишню вагу. Так? Та людина страждає внаслідок своїх дій, а та людина страждає для того, щоб не отримати страждання. Якось так. Тобто ми страждаємо в будь-якому випадку. Людина, яка нічого не досягнула в тому житті, вона страждає, тому що вона не має багато пунктів, які би вона хотіла мати. Інша людина успішна. Вона страждає зараз, тоді, коли вона працює над своїм успіхом. Чому страждає? Їй тяжко, вона переходить через себе, вона переходить через свою лінь, вона працює, вона тяжко працює для того, щоб отримати свій успіх. Їй тяжко, але потім вона отримує успіх і вона отримує насолоду. Ви можете вибрати, як ви хочете страждати. Чи вкладатися, працювати над чимось, аби бути щасливим, чи нічого не робити, але страждати внаслідок того, що ви нічого не робите. От. Тому не сумнівайтесь, що це є лінь, це є лінь. І або ви хочете і працюєте над своєю лінню, і досягаєте своєї мети, або ви розслабляєтеся, але страждаєте внаслідок того потім. Чи можна за допомогою ролика для пресу накачати класний прес? І чи він не збільшить об'єми талії? Чесно, я в це не вірю. Але я вірю в одне. Якщо бути наполегливому і фігачити на тому ролику, як кінь колгоспний, і напружувати свій прес, то ви доб'єтесь результату. Але можна його добитися швидше і легше. За допомогою скручування, за допомогою силових тренувань, які, <clears throat> наприклад, будь-яке силове тренування, особливо базові вправи, задіюють прес. Ви можете навіть не качати прес. От, наприклад, коли ви присідаєте з великою вагою, ви можете взагалі не качати прес, а він у вас качається сам по собі, коли ви присідаєте. Ролик то щось таке, ну, качайте прес так. Ну, не знаю, я щось ролик не признаю. Чи він збільшить об'єми талії? Об'єми талії може збільшити тільки серйозна вага, і якщо ви будете нею робити, качати, грубо кажучи, Знаєте, як, можливо, ви бачили, в залі є такий тренажер, де ти тримаєшся і крутишся навколо своєї осі. Або люди беруть якесь навантаження і роблять отакі вправи, нахили. В кращому випадку ці люди нічого не накачають. В гіршому випадку, якщо вони будуть це робити з навантаженням, вони таки накачають собі, розширять талію. Але це такі ексклюзивні випадки, коли справді тяжко працюють з великою вагою, тоді є ймовірність збільшити талію. Але насправді ви мусите зрозуміти, що збільшують талію не вправи в залі, а жир, банальний жир. І ті люди, які ходять з широкою талією, вони мають широку талію не через те, що вони качаються, а через те, що вони їдять більше, ніж їм потрібно. І от ви думаєте на рахунок того, чи якщо ви будете качати прес роликом, чи у вас буде класний прес. Класний прес у вас буде тільки в тому випадку, якщо у вас не буде великої кількості підшкірного жиру. Якщо ви будете мати, навіть якщо у вас буде дуже крутий, натренований м'яз, прямий м'яз живота, і ви будете мати сало зверху, то його не буде видно. Для того, щоб були видні м'язи пресу, потрібно, щоб зверху не було жиру. І крім того, потрібно їх, звісно, тренувати. Для того достатньо самих звичайних скручувань. Є мільйони вправ різних на прес. І вони всі дуже веселі і прикольні, але насправді вони є без потреби. Достатньо робити просто звичайне скручування. Чи коли ви ноги піднімаєте, чи коли ви тулуб піднімаєте. Саме елементарне скручування вам розвине класно ці м'язи. І також дуже добре розвиває м'язи пресу, силове тренування, базові вправи з серйозними вагами. Наступне. Привіт, я маю трохи зайвої ваги. Якщо я буду кожного вечора крутити обруч на талії, то це хоч трошки допоможе? Ні. Просто крутіння обруча на талії не зробить нічого, крім синяків, якщо це буде тяжкий обруч. Похудати ви можете тільки тоді, коли у вас буде недостача калорій в денному раціоні. Тільки тоді. Якщо ви будете отримувати менше, ніж будете тратити калорій. Тільки в тому випадку.
Наталю, привіт! Хотіла би у вас запитати, що мені робити. Навчаюсь в 11 класі, скоро буду здавати ЗНО. Дуже страшно, що не здам. Не знаю, що мені робити, якщо не здам. Може, на роботу піти. Немає значення, що ви там здасте, що ви не здасте. Хочете йдіть на роботу, хочете не йдіть на роботу, а на життя ЗНО і школа взагалі не впливає. Тобто на успішність в школі. Якраз в переважній більшості неуспішні в школі, нашій такій радянській, самій звичайній українській школі, переважно неуспішні люди, які були в школі, ставали успішними в житті і навпаки. Тому немає значення, що ви там здасте. Якщо ви цілеспрямована людина і ви хочете добитися успіху в кар'єрі, успіху в сімейному житті, будь-якого успіху, то для того вам не потрібна ні школа, ні ваше ЗНО. І не партеся тим, чим не треба паритися. Розвивайтеся, аби досягати успіху. А за ЗНО можете не хвилюватися. <clears throat> Привіт, потрібна ваша порада. Я дівчина, віджимаюсь 20 разів, а потрібно 30. Що робити для цього? Продовжувати віджиматися. Покажіть, будь ласка, свій кошечок. Кошечок мій можете побачити на відео. Доброго дня, потрібна порада. Через не дуже хороше дитинство відчуваю себе асоціальною і у постійній депресії. Завжди присутня ворожість до рідних. Можливо, причина у тому, що у 5 років приставав дід педофіл. І тепер постійно злить, як до нього ставляться рідні, хоч і знають, що він зробив. Можна і по пошті пораду, не дуже хочеться висвітлювати події дитинства. Це про дідуся. Дякую, що звернули увагу. Гарного дня. Це дівчина з минулого дідуся. Мені 22 роки і бентежить, що пройшло стільки часу з того моменту і щоразу більше віддаляються від рідних. Розумію, що це погано, що немає найрідніших і тепліших людей. І забула вказати пошту. Дякую за увагу і теплого дня. Депресія є в людини, яка не знає, для чого вона живе. Ті люди, які, якщо обійти всі нюанси, які довго, довго пояснювати, я вам скажу простими словами. В той момент, коли ви навернетеся до Бога і наблизитесь до Нього, пройдуть всі депресії. Все, що вам треба зробити, то просто піти до Бога. І все вам пройде. Немає значення ні дід педофіл, ні сусіди погані, ні хлопець, який кинув. Всі рани вміє заліковувати Бог. І коли ви до нього прийдете, він вам з цим допоможе.
Тому прийдіть до мене всі, всі втомлені і обтяжені, і я облегчу вас, як казав Ісус. Просто-напросто підіть собі до сповіді, поговоріть з священником, з хорошим священником, якому ви довіритеся, а не кому попало, бо різні бувають. Підіть собі, якщо ви, наприклад, у Львові живете, я можу порадити церкву Різдва, церкву Петра і Павла в центрі. Якщо ви, наприклад, в Самборі може знаходитися, то підіть до храму Пантелеймона, до отця Тараса. Якщо це якесь інше місто, просто не можу вам нікого порадити. Знайдіть церкву, яка вам імпонує, і священника, від якого ви відчуваєте любов, і посповідайтеся в нього, прийміть причастя, почніть спілкуватися з Богом частіше. І вам то більш часом відійде, прийде депресія, і ви почнете любити людей, і пробачите своїх рідних, і почнете любити своїх рідних. Наталя, привіт! Скажіть, скільки на день можна вживати зерен льону в сирому вигляді, просто розжовуючи по чайній ложці, столовій зранку і ввечері, чи коли завгодно? Чи потрібно його заливати водою, бо читала в неті, що потім організм потребує багато води? Дякую. Організм потребує багато води, для того потрібно пити воду. Льон вживаєте стільки, скільки хочете. Я не спеціаліст по льону і так на хлопський розум елементарно можна зрозуміти, що цілими днями їсти льон немає сенсу, а з'їсти собі, наприклад, в день там ложку столову чи 2 столові ложки, чи скільки там льону до каші там, чи до якоїсь іншої страви, буде корисно і можна це робити. Я не знаю, чи ви знаєте, зерна льону піднімають естрогени, рівень естрогенів в організмі, в крові. І в тих, особливо жінок, а може і чоловіків, в кого естрогени є високі, небезпечно їсти льон, тому що ще більше підніметься рівень. І от тим людям не вартує їсти зерна льону, а всім решта людям, яким не протипоказано, це корисно, можете їсти там 1, 2, 3 столові ложки максимум. Тобто все в якихось мудрих межах. Там нічого особливого не треба, ніяких рецептів і не знати, чого придумувати. Порадьте хороший і недорогий зелений чай. Я купляю просто той зелений чай, який бачу в даний момент самий оптимальний. Я, наприклад, в магазині, так, коли, наприклад, приходжу. Я не купляю Ліптон, бо це хімія. Я не купляю там, наприклад, Ахмат Ті, Ахмат чай.
Коротше, зелений чай потрібно купляти цільнозерновий, <laughs> крупнолистий. <laughs> Крупнолистий і, ну, якщо у вас є, наприклад, знайомі з Індії, хай вам привозять, або самі купляйте якийсь якісний чай. Ігорку, дай йому, будь ласка, ківі. Ніякої фірми конкретно я вам не пораджу. Купляйте крупнолистий. Якщо маєте знайомих індуїстів, вони дуже часто возять. Може, вони вам привезуть. Do you have a Snapchat? No, I don't. Скільки підходів і по скільки присідань треба робити? Це ви до чого? Ага, ще одне є повідомлення. Коли я присідаю поки без ваги, то болять м'язи зверху, ноги вгорі. Так має бути? Чи я неправильно присідаю? Скільки підходів і по скільки присідань треба робити? Ви піднімаєтесь ногами, саме тому у вас болять ноги. Вам потрібно, якщо ви хочете накачати попу, а не ноги, то вам потрібно навчитися підніматися попою, а не ногами. Відчувати напруження у попі, а не в ногах. Як це робити, ви можете подивитися у моєму відео, як накачати силіконову попу. Там я дуже чітко розжовую це питання. І там я пишу, скільки підходів, розказую, скільки підходів, скільки разів, як конкретно і так далі. Тому дивіться відео, як накачати силіконову попу в моєму каналі шукайте. Наталю, на вашу думку, де найсмачніша кава у Львові? І що смачніше, лате, кава, можливо, з молоком, капучино? Найсмачніша кава у Львові. Ви знаєте, я, на жаль, не ходжу по кафешках. Я дуже рідко буваю в кафешках. І взагалі люблю каву, люблю каву запашну. Ви питаєтесь, чи лате, чи капучино. Люблю і лате, і капучино. І для мене саме більше задоволення – це пінка на каві. І я мушу сказати, що на Вогу вона, напевно, найсмачніша. Люблю каву з вершками, з всякими додатками, з всякими горішками, шоколадками, з карамеллю, снікерсом, з ММДемсами. Одним словом, всякою шкідливою <laughs> ерундою люблю каву. Де найсмачніше, не можу вам сказати, тому що не ходжу так багато по кафе.
Це чесник. Заскрінь свой плейлист в ВК или в другой социальной сети, ищу новые треки. Так зайдіть до мене в ВК і побачите мої треки. Привіт, можете сказати, чи це нормальна програма тренувань в домашніх умовах? Один день кардіо, один силових тренувань. Кардіо триває 40-50 хвилин і включає різні кардіо вправи. Силові присідання, скручування, випади, мертва тяга – це все по 4 рази, 4, 10 разів 4 підходи, плюс харчування чисте, я схудну і зранку планка і вакуум. Молодець, все нормально. Але ви тренуєте тільки низ, ви не тренуєте зовсім верху. Тобто всі вправи, які ви перечислили, це все для ніг і попи, ну і прес. Але ви зовсім не тренуєте рук, грудей, спини. І це вартує змінити. На рахунок того, чи ви схуднете, ви схуднете тільки в тому випадку, якщо у вас буде недостача калорій. Недостача. У вас чисте харчування, ви сказали. Це чудово, це дуже добре, що ви їсте здорову їжу, це корисно для вашого організму, але на похудання вплине тільки недостача калорій. Ви можете їсти корисну їжу, але її буде надлишок, ви будете поправлятися. Ви можете їсти корисну їжу в нормі, і тоді ви залишитеся на своїй тобто в своїй вазі. І тільки коли у вас буде недостача калорій, тоді ви схуднете. Як позбутися боків? Щоб позбутися боків, можете знайти відео моє марафон і марафоньтеся, і скинете свої боки. Привіт! Скажи, будь ласка, що це може бути? У мене по обличчі появились дрібоньке висипання, без почервоніння, раніше такого не було, особливо на скулах. Дуже переживаю, дякую. Можуть бути глисти, може бути шкідлива їжа. Коротше, токсини в організмі можуть бути внаслідок неправильного способу життя, можуть бути шкідливі звички ваші, може бути неправильний догляд за шкірою. Тому перегляньте своє харчування, подумайте, чи ви достатньо п'єте води, зробіть профілактику глистів, виведіть шлаки з організму і перевірте свій організм, чи у вас все окей, чи у вас все здорове. Боишься щекотки? Сильно боишься щекотки? Где <laughs> щекотнее всего? Там у мене лоскотки є на цілому тілі. Можете порадити хорошого гінеколога у Львові? Я якраз збираюся в понеділок йти до гінеколога і подивлюся, яка буде ситуація, і тоді зможу вам або порадити, або не порадити. Доброго дня! Прекрасні результати марафону. Ви надихаєте. Це тішить. Підкажи, на котру службу Божа рано в церкві у Львові.
У Львові є дуже багато церков, і в кожній церкві служба на різну годину. І, наприклад, в Петра і Павла взагалі протягом дня кожен день є по 4 служби Божі. Правда, що не можна фрукти їсти після обіду чи ні? Та чому не можна? Можна їсти фрукти після обіду, просто якщо ви худаєте, то вам вартує їсти вуглеводи переважно в першій половині дня, якщо ви про похудання. Наталія, чому саме половинку грейпфрута в день, а не цілий? Бо саме так я вам рекомендую. Саме так і стільки потрібно для того, аби прискорити метаболізм, цього є достатньо. Що потрібно зробити для того, щоб накачати попу, а не ноги? Для того, щоб накачати попу, а не ноги, подивіться моє відео, як накачати силіконову попу. Там я роз'ясняю, як потрібно це робити. Я качаю прес, роблю спеціальні вправи. Живіт так округлився і не знаю, що робити. Менше їсти. А якщо серйозно, просто скористайтесь моїм методом цифри і живіт у вас стане на місце. Порадьте, будь ласка, хорошого кардіолога в Самборі. Кравченко. Але я не знаю, чи він... Ну, він кардіолог, і він працює у реанімації в центральній лікарні. Я не знаю, чи він приймає людей, але запитатися можете. Наталю, ото ваше старе фото, де ви не в формі, дуже мотивує. Дуже можете розповісти про свій досвід, якими були перші кроки до досягнення теперішньої форми? За скільки часу домоглися, хотілося б знати все якомога детальніше, особливо про психологічну складову, бо саме в голові думка пожерти. Дякую. Значить, було тяжко, так само була думка пожерти. І в перші дні найтяжче, але потім згодом ви привикаєте до тої кількості їжі, яку ви їсте. Ви питаєтесь, як? Значить, 4 місяці, ні, 3 місяці. 3 місяці я намагалася різними способами похудати. У мене було 15 зайвих кілограм. І 3 місяці я металася по різних дієтах, витворяла з собою різні чудеса, перепробувала всяке різне, що було в інтернеті. І потім для себе знайшла метод, я його собі назвала методом цифри. Я сама собі його для себе знайшла, а потім з роками я дізналася, що фактично це називають урізанням калорійності денного раціону. І потім з часом я навіть знайшла програмки, які визначають, скільки потрібно їсти, як визначати свою цифру і так далі. От. А я робила це все методом проб, помилок і так далі. Я сама визначала свою цифру, не було там ніяких програмок, я взагалі не знала ті всі нюанси, які я вам зараз даю на блюдечку. Тобто я все випробовувала на собі. 3 місяці в мене були тяжкі, і я скинула 6 кілограм за ті 3 місяці, наскільки я пригадую, дуже тяжким способом, неправильним. А потім, коли я знайшла для себе метод цифри, я скинула 9 кілограм за один місяць. І складно було на самих початках, бо не хочеться рахувати ті цифри, звичайно, це складно. Потрібно їсти тільки конкретну їжу, тому що не можна багато чого їсти. Потрібно їсти певну їжу в певний час. Ну, тобто це все, що я вам роз'ясняла у марафоні, як потрібно робити. У марафоні я роз'яснюю, розказую вам фактично те, як худла я. Як я схудла за місяць на 9 кілограм. І потім по тому методу дуже багато людей схудло, на там такі серйозні цифри були. І як боротися з думками, як щоб хочеться пожерти? Відволікатися, прийняти рішення і йти до цілі. В хаті мають бути тільки ті продукти, які вам дозволені, щоб ви не спокушалися. Старайтеся займатися спортом, це вас буде тримати в тонусі і додавати бажання їсти правильну їжу. Багато пийте, аби забивати почуття голоду і почуття апетиту. І будьте впертими. Будьте впертими, йдіть до своєї цілі і дивіться мотивуючих людей. Слухайте мотивуючих людей, як я вже казала, і оточуйте себе мотивуючими людьми. Коли у вас є якась ціль, наприклад, похудати в даному випадку, оточуйте себе тими людьми, які бачать цінність у правильному способі життя, здоровому способі життя. Оточуйте себе спортсменами, людьми, які їдять здорову їжу. Дивіться відео з такими людьми, читайте статті про таких людей. Тобто оточуйте себе такими людьми, і ви такою станете. Якщо ви хочете стати успішним бізнесменом, спілкуйтесь з бізнесменами, читайте про бізнесменів, дивіться бізнесменів, слухайте бізнесменів, і ви досягнете там успіху.
Будь-яка сфера, яка вас цікавить і ви хочете в ній досягнути успіху, ви маєте знайти однодумців і оточити себе однодумцями. І тоді ви досягнете успіху. Тому робіть так, успіху вам у цьому. Якщо вам це було корисно, діліться цим відео зі своїми друзями, ставте лайки. Якщо вам це не подобалось, ставте дизлайки. Підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі, свої думки в коментарях. Знову вас попрошу не писати мені в приват, тому що у мене 4 соцмережі, і у всіх соцмережах, вже тепер п'ятий, ще YouTube п'ятий, є дуже багато приватних повідомлень. І я не можу фізично на них всіх відповідати. І я концентруюсь зараз на Ютубі. І тільки з Ютубу мені приходять сповіщення, що мені прийшло якесь повідомлення, і там я відповідаю. Тому, в першу чергу, якщо ви хочете отримати відповідь на моє запитання, на своє запитання, пишіть мені в коментарях під відео в Ютубі. Всім гарного вечора, будьте успішними і будьте щасливими. Всім па-па!